Тане сльозинка на маминій ніжній щоці. Дзвоник останній в маленькій дитячій руці. Свіжий, як вітер, яскравий омріяний вальс. Школа, мов сонце, у світ випромінює нас. Ми під лінійку накреслили шлях до цих пір. Наче у сні, як востаннє обходимо двір. Зграйка горобчиків, мила, смішна дітвора. Хай їм щастить, ну а нам же прощатись пора. Ні, не прощай, до побачення, віддана школо. Ми не забудемо ці коридори ніколи. Вчительку першу і клятви про дружбу святі. Вальс, що лунає для нас перший раз у житті.
Козацька столиця Гадяч, Соборна площа, Алея героїв, усміхнені обличчя на фото, прапори і цілковита тиша. Скільки сіл, містечок, міст втратило своїх найкращих синів і доньок. І серед них наша рідна Новоолександрівка. Десять років триває війна, яка забрала тисячі людських життів, а ще більше зруйнувала людських доль. Пам'ять, що ти залишила нам? Дітей-сиріт, сльози матерів, тугу дружин чи поминальний церковний дзвін? Їх нема, їх більше нема, хоч сміхаються їхні портрети, хоч потроху минає зима, і вже чути пташині сонети. Їх немає. За що таким смерть? За яку таку, Боже, провину? Мить і все. Думки щереберть. Мати кропить слізьми домовину.
Їх немає, а вдома їх ждуть наречені, кохані, дружини, ще не вмерли. І ось їх несуть на руках у крові побратими. Їх немає, немає, нема. Лиш качатко пливе по тисині, кров героїв навіки свята. Слава їм, слава рідній Україні! Пам'ятати усіх, кого ворожі обстріли вирвали з обіймів рук близьких, це обов'язок усіх, усіх українців. Давайте вшануємо пам'ять героїв сучасного часу хвилиною мовчання.
Дорогі учні, випускники, колеги, батьки, друзі, звертаюся до вас зі словами подяки кожному за те, що тридцять років я ходила до школи і завжди відчувала тепло родинного затишку, що можу пишатися успіхом наших учнів та учениць, і що в тяжкі хвилини відчаю і страху ви не давали зламатися, а давали сили, щоб іти вперед. Часто на уроках дітям я цитую слова Григорія Сковороди. Найбільша з усіх втрат – це втрата часу, бо він дорогий, він дає і водночас забирає. Потрібно цінувати кожну годину, кожну хвилину, але не переставати боротися, не переставати мріяти і, звичайно, не втрачати віри, бо ми не маємо зупинятися. Зараз випускники продовжать свій дорослий шлях, і я особисто хочу обійняти кожного. Сумую, але вірю, що ми з вами обов'язково зустрінемося і зможемо будувати майбутнє разом. Головне – це сила волі та вміння триматися, бути поруч з рідними, адже це зараз вкрай необхідно. Бережіть себе, успіхів вам, оптимізму і, головне, перемоги нашій Україні.
Черговий навчальний рік, що закінчиться, був для всіх нас надзвичайно тривожним і відповідальним. Адже за умов, що склалися, це вимагає від нас не тільки дати учням змістовні знання, а й захистити, зберегти найцінніше – їхнє життя та здоров'я. Завдяки наполегливості та неймовірним зусиллям педагогічного колективу, батьків та учнів ми подолали усі перешкоди, якісно організували навчальний процес і сьогодні відзначаємо День останнього дзвоника. Дорогі діти, всі ви особливі, ви нове покоління зовсім не схоже на нас, відповідальні, самостійні, не по рокам дорослі, розвинені, цілеспрямовані. Я дуже пишаюся, що стала причетною до вашої долі, що саме у нашому ліцеї зростають такі активні, всебічно розвинені учні з активною громадянською позицією та креативним мисленням. Наші учні і в цьому навчальному році стали переможцями районних, обласних та всеукраїнських конкурсів, турнірів, предметних олімпіад, спортивних змагань. За результатами навчання багато учнів отримають похвальні листи. Дві учениці дев'ятого класу отримають свідоцтва про базову середню освіту з відзнакою, а серед випускників одинадцятого класу є троє медалістів. Про ступінь довіри нашим педагогам говорить обширна географія перебування наших ліцеїстів, які знаходяться у різних куточках нашої нескореної батьківщини, на тимчасово окупованих територіях, а також за кордоном – Польща і Німеччина, Чехія і Словаччина, Норвегія і Хорватія, Бельгія, Іспанія, Велика Британія, Литва, Фінляндія і навіть Канада. Єдине, про що ми всі шкодуємо, це відсутність живого спілкування. Але попереду літні канікули, тому усім дітям бажаю знайти нових друзів, багато подорожувати, гарно відпочити, набратися сил і здоров'я. Шановні батьки, розумію, як вам у даний час складно забезпечити якісний доступ до освіти своїм дітям, особливо тим, хто знаходиться на тимчасово окупованих територіях та за кордоном. Ви неймовірні батьки, адже завдяки вашій підтримці наші учні вмотивовані та мають такі високі результати. Щиро вдячна всім батькам за підтримку та розуміння. Шановні колеги, ви вклали у своїх вихованців і душу, і серце, і знання. Своєю любов'ю та невтомною працею допомагали пізнавати світ, прищеплювали найвищі моральні цінності. Щастя всім, добра, міцного здоров'я, успіхів та миру. Працюйте плідно, живіть яскраво та змістовно. І все буде добре, перемога буде за нами, все буде Україна!
Дорогі мої випускники, сьогодні для нас особливий день, день вашого випуску. Це не просто завершення шкільного навчання, це початок нового захоплюючого етапу у вашому житті. Я пишаюся кожним із вас. Ви талановиті, розумні, цілеспрямовані особистості. Ви вже багато чого досягнули. І я впевнена, що попереду на вас чекає ще багато успіхів і звершень. Хочу побажати вам міцного здоров'я, невичерпної енергії, впевненості в своїх силах. Не бійтеся труднощів, ставте перед собою амбітні цілі і прагніть до їх досягнення. Ніколи не зупиняйтеся на досягнутому, постійно самовдосконалюйтесь і прагніть до нових знань. Пам'ятайте, що школа – це не просто стіни і дах, це місце, де ви знайшли друзів, отримали знання, навички, які стануть вам у нагоді в дорослому житті. Бережіть ці спогади, дорожіть своїми вчителями, однокласниками. І найголовніше, вірте в себе, ви можете все.
Любі мої дев'ятикласники, випускники, як швидко ви стали дорослими, як одна мить пролетіли наші шкільні роки. Для мене ви по-особливому рідні, дорогі. Ви – це енергія і креатив, мудрість та інтелект. Щиро дякую вам за емоції, переживання та хвилювання, за радість, яку ви дарували мені кожен день. Ці роки були сповнені цікавих учнівських турбот, надій, сподівань і розчарувань, великих перемог і окремих невдач. Але кожен із вас гідно пройшов цей шлях, відкриваючи сьогодні стежину нового життя. Ідіть впевнено до своєї мети, взявши із собою удачу, наполегливий характер, поради близьких людей, настанови вчителів, багаж здобутих знань, умінь і навичок і відмінний настрій. Радійте, любіть, подорожуйте, зростайте і перемагайте, і тоді все обов'язково здійсниться. Ви подолали перший важливий рубіж – закінчення дев'ятого класу. Та попереду ще багато нового. Вибір майбутньої професії чи два чудових роки навчання в рідному ліцеї, де вас завжди підтримають та допоможуть порадою. Від вашого вибору залежить майбутнє нашого селища, нашої держави. Завжди пам'ятайте, що головне у житті – творити добро, шанувати батьків, допомагати людям, дарувати радість, вірити в майбутнє та перемогу. Будьте щасливі! До зустрічі в новому навчальному році!
Любі мої першокласники, вітаю із закінченням першого класу. За цей рік ви дізналися багато цікавого, нового, але це тільки початок шляху у життя. Бажаю вам відмінної успішності, гарних друзів, хорошого, гарного настрою, <clears throat> щоб нові знання вам давалися легко, мрії здійснювалися, а за канікули ви набралися нових вражень і сил. Висловлюю свою вдячність і велике людське дякую батькам за вашу <clears throat> підтримку у вихованні ваших дітей, за творчий підхід у дистанційному навчанні вашої дитини, за активну життєву позицію.
Дорогі другокласники, я вітаю вас! Позаду ще один навчальний рік, а попереду третій клас і багато-багато нових і цікавих звершень та відкриттів. Я дякую вам за старанність, за наполегливість, за жагу до знань. Я дякую також і батькам, які, які завжди підтримують і допомагають. Запам'ятайте, ваші діти найкращі. Дорогі мої дітки, бажаю вам на літніх канікулах гарно відпочити, набратися сил, енергії, тепла від природи. Нехай у вашому житті завжди буде багато радості, тепла і щастя. До зустрічі у третьому класі!
Любі мої третьокласниці та третьокласники, ось і скінчився ще один навчальний рік. Рік непростий і нелегкий. Тож дякую вам за сумлінну роботу, старанність, відповідальність. Дякую і вашим батькам за допомогу, підтримку та розуміння. Відпочивайте, набирайтеся сил та енергії. До зустрічі у новому навчальному році.
Як одна прекрасна мить пролетіло навчання в початкових класах. Чотири роки минуло з того часу, як наші діти переступили шкільний поріг. Попереду у вас далека дорога. Щоб ви змогли здійнятися до наступної вершини, я вклала у вас розум, знання, повагу, дружбу, творчість, любов, серце та душу. Я вдячна вам за те, що ви були у моєму житті, бо не тільки я навчала вас ці чотири роки, а й навчалася у вас бути терплячішою, добрішою, вимогливішою, щедрішою. Спасибі вам, дорогі учні!
за добрі й теплі слова та за вашу підтримку.
У цей травневий урочистий день звертаюсь до своїх п'ятикласників. Дорогі діти, я щиро вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Цей навчальний рік був непростим, тому що насамперед це ваш перший рік у середній ланці. Та ви всі успішно закінчили цей навчальний рік, тому заслуговуєте на літні канікули. Звичайно, велика вдячність батькам за підтримку, за активну життєву позицію та відповідальність. Бажаю всім гарного і цікавого відпочинку, набратися незабутніх вражень та сил перед початком нового етапу навчання, миру та добра. До зустрічі першого вересня в мирній Україні!
Дорогі мої дівчатка і хлопчики, вітаю вас! Звертаюся до учнів, що знаходяться на лівобережжі. Дякую вам за стійкість, патріотизм, відвагу. Ваша мужність – приклад для наслідування. Ви неймовірні. Наші шестикласники за кордоном. Дякую вам за те, що ви знаходите сили вивчати рідну мову, літературу, історію своєї батьківщини. Ви цілеспрямовані. Учні і учениці, що залишилися в Україні, особливо ті, що проживають в рідній Новоолександрівці, ви очевидці вибухів, руйнувань, сирен. Дякую вам за свідоме розуміння необхідності навчатися, за вашу активність. Ви незламні, бережіть себе. Вітаю всю шкільну родину зі святом останнього дзвоника. Бажаю міцного здоров'я, миру і перемоги, спокійного літнього відпочинку і дякую батькам за підтримку. Слава Зе Се У! Зараз я знаходжуся на одному з спортивних майданчиків Миргородського району Полтавської області, міста Гадяча. Мені дуже хочеться, щоб усі здобувачі освіти не втратили інтерес до фізичної культури, спорту і якнайшвидше примінили теорію на практиці. Я впевнений, що ви всі скучили за футболом, волейболом, настільним тенісом, реальними спортивними змаганнями. Я мрію, щоб наша улюблена спортивна зала знову зустрічала спортсменів не тільки з Новоолександрівської громади, а й з усіх куточків Херсонської області. І ми побачили спортивні баталії і почули нові імена переможців Новоолександрівського ліцею. Слава Зе Се У! Віримо в перемогу!
Дорогі мої семикласники і шановні ваші родини, це ті, хто в такий нелегкий час став разом із вами здобувачами освіти. Вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Дякую вам за плідну працю на уроках, за ваші знання, які ви здобули в цей нелегкий, непростий час.
Відпочивайте, набирайтеся сил, підростіть, будь ласка, щоб через декілька місяців знову сісти за парти і здобувати освіту. Ще раз вітаю вас зі святом, бажаю вам всього найкращого, все обов'язково буде добре.
Шановні восьмикласники, вітаю вас із закінченням навчального року. Бажаю вам гарного і чудового відпочинку, зарядитися енергією сонця, відновити баланс вітамінів, зміцнити своє здоров'я, отримати море позитивних вражень і яскравих емоцій. І нехай кожен день для вас буде мирним, радісним і корисним. І до зустрічі в новому навчальному році!
Позаду залишився клас десятий, попереду канікули в усіх. Для вас це літо, ще дитинство, свято, ще будуть радощі, веселощі і сміх. Наступний рік для нас прощальний, і літо буде повне хвилювань, тому нехай момент цей вирішальний вас проведе у здійснення бажань. Сьогодні світ довкола вже незвичний, міняються і люди, і життя. Та школа в вересні вас знов покличе, щоб видати путівку у життя.
Дорогі випускники, вітаю вас із закінченням школи. Наче ще вчора ви ходили до дитячого садочка, а сьогодні вже вступаєте у своє доросле самостійне життя. Пам'ятайте, які б труднощі не були на вашому життєвому шляху, завжди будьте із гордо піднятою головою, ніколи не опускайте рук, як би вам не було важко. Запам'ятайте мудрі слова, що навіть після сильного дощу завжди з'являється красива веселка. Хай вам буде мир, спокій і удача в вашому житті. Хай всі ваші мрії збуваються.
Шановні випускники, я вітаю вас з подвір'я нашої рідної школи. Вітаю вас з закінченням навчального року. Бажаю успіхів, натхнення та миру у вашому житті.
Де би не була, не забуду дім. Хочеш, закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не була, не забуду дім. Де би не була, не забуду дім. Хочеш, закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не була, не забуду дім. Де б не носило скофа по чужих краях, я вертатимусь Дому по дорогах і полях, боляче, коли побачив вдалині рідний маяк. Хочеш море переплить до нього, але нема як. Рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі. Снилось, як світив фарами ближніми уночі. Бачив, баба з дідом в хаті крутили калачі. От би зараз діда постукать би по плечі.